Краще соло усіх часів було зіграно на шести струнах. Усі комахи мають шість ніг. Однією з досконалих форм для зберігання є бджолині соти. Усі сніжинки мають шестикінечну структуру, але кожна з них унікальна. Літо шістдесят дев'ятого надихнуло ціле покоління. Для більшості жінок нема нічого привабливіше шести кубиків. Але більшість чоловіків з ними не погодяться. Співпадіння? Незабаром. Шосте покоління Volkswagen Transporter та Multivan. Нове шосте покоління. Очікуйте чогось більшого.